Ой, друзі, тут таке робиться на виставці, ви би бачили. Ось дивіться, не можна пройти. Думала пройти повз, але не можу, тому що у нас є насіння, там ви маєте. Хочу вам показати оцю рудбекію. Дивіться, вона не дуже висока, але в ній стільки багато квітів. Якщо хто вирощує або як горщикову культуру, або просто купує для себе, будь ласка, ми насіння привезли, воно є. І я думаю, що воно буде користуватися попитом і надалі. Ви всі знаєте, що у нас в Україні дуже популярна така рослина, як соняшники. Але соняшники, вони більш високі. Хто хоче більш компактні клумби, от, пожалуйста, вам альтернатива рудбекія. Квіти невеликі, але вони дуже гарні. От, і цвіте дуже довго. Друзі, хочу ще вам показати дервій птарміка. Ми не так давно його стали закуповувати насіння на продаж. Але що я хочу про нього сказати? Це рослина, яку в нас запитували для декорування букетів. От, будь ласка, дивіться, як вона розростається. В цьому горщику, це горщик 12 розмір. От, вона одна рослинка, зараз уже на стадії тільки розвитку куща, вона сильно розрослася. Якщо вона росла у відкритому ґрунті, то, відповідно, це великий потужний кущ із дуже великою кількістю квітів. Квіти білі, махрові, рослина дуже ефектна у зрізі.